Всім доброго дня! У кого є автомобіль ГАЗ п'ятдесят три, я хотів би порадити подушки на задню ресору. Вони використовуються не тільки на ГАЗ п'ятдесят три, багато хто їх переробляє на автобуси, пазіки, на еталони, на тати, на Івани. В общем, вони ці ресори дуже, ну, розпространені і використовуються дуже часто. Я хотів би вам показати, от ззаді в ГАЗ п'ятдесят три в ресорі стоїть дві подушки. Велика і середня. Спереді стоїть ще маленька. Спереді. Отак воно стоїть. А в зад-, в задку стоїть середня подушка і велика подушка. І шоколадка, яка ресору держить, щоб вона не ходила вперед-назад. Ограничитель. Дивіться, по поводу якості подушок. Ех, я совітую і рекомендую використовувати радянські подушки. Бачите, які вони, ну, наче такі грязні, якісь лежали тисячу лет десь, блін, я не знаю, в підвалі. В-, оця резина якісна, вона варена, вона буде ходити. Використовуйте такої якості подушки. Тому що зараз, дивіться, які роблять подушки. Це така гадость, її на два дня не хватає. Наче вона красива, блискуча, але вона неякісна. Це не резина, це непонятно що. А оця подушка, да, вона трошки дорожча, але вони є в продажі. Використовуйте подушки радянські. Тоді у вас ресора буде ходити. Всім добра!